Служіння дотик з доктором Чарльзом Стенлі. Ділимося євангелієм по всьому світу. Далі в ДОТИКУ. Сильне життя. Ви можете мати сильне тіло і слабке життя. Ви можете мати сильне життя і слабке тіло. Також може бути так, що і тіло, і життя сильні. Всі знають, що робить сильним тіло. Але що робить сильним життя? Саме про це я хочу поговорити у цій проповіді. Як ми говорили, ми будемо мати у цій серії три аспекти сильна церква, сім'я і ось тепер сильне життя. Що таке сильне життя? Хочу звернутися до доволі знайомого місця писання, яке досконало описує те, про що ми кажемо, і сьомого розділу Євангелія від Матвія у нагірній проповіді, починаючи з 24-го вірша. Скільки разів ви читали це місце? Але я хочу розглянути його у світлі сильного життя. Ісус сказав з 24-го вірша: отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дімо той кинулась та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та не виконує їх, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. і линула злива, і розлилися річки, і буря знялася. І на надіймо, той кинулася. І він упав. І велика була та руїна його. І ото, як Ісус закінчив ці слова, то народ дивувався з науки Його, бо навчав він їх як можновладний, а не як ті книжники їхні. Дивлячись на писання та усі ці вірші, які кажуть про життя тощо, я бачу, що це досконалий приклад слабкого та сильного життя. І пам'ятайте, ось що кожен з нас так само будує своє життя. Чи нам 16, чи 76, ви так само будуєте своє життя? Саме те, ким ми є всередині, складає всю різницю. Якби хтось розглянув ваше життя і спробував зрозуміти, які ви, то якою була би правда про вас? Ви маєте сильне життя чи слабке? Як би вони подумали? Подивившись на вас, вони можливо сказали б, мабуть, він має сильне життя, мабуть, вона має сильне життя. Але що вони зможуть сказати, коли настануть усі ці труднощі, скорботи та випробування? Саме з того, яка ваша реакція в такі часи ми можемо судити, сильне наше життя чи слабке? тож у цій проповіді я хочу зробити наступне: описати сильне життя? Ми знаємо, що таке слабке життя, але в чому суть сильного життя? Та як воно стає сильним? це не питання, зіткнетеся ви з випробуваннями та бурями чи ні. Вони обов'язково будуть, і вони відкриють, хто ми, які ми, та яка наша основа. І вам, як батькові, треба замислитися ось про що ви вкладаєте у своїх дітей або сильну основу, яка дозволить їм витримати будь-яку ситуацію в житті, у якій вони опиняться, а ці ситуації будуть або ж ви нехтували цією частиною виховання. І, ось, зустрівшись з ситуацією, вони сходять з основи, що питання, якою вона була? Нерідко батьки кажуть, я не розумію, я просто не можу повірити, що ти так поводишся. А можливо ви просто не побудували в них основу, яка показала б їм, як поводитися, коли накриває хвилею спокуси, або налітає буря випробування, або приходить розчарування та серцевий біль. Якщо трапляється втрата, як ви реагуєте? Якщо ваше життя не сильне, то й реагуєте ви неправильно. І ось часто, коли настає буря, замість встояти і зміцнитися, що відбувається? Просто ось що. Ви здаєтеся. І нерідко водночас людина руйнує та псує своє життя. Тож подумайте про ці характеристики. І якщо ви мудрі, запишіть їх, усі вони будуть на екрані. І ось що я закликаю вас зробити. не лише занотувати їх, а й послухайте, будьте досить сильними та сміливими, і зробіть ось що. Коли ви запишете їх та прийдете додому, покладіть їх на стіл біля ліжка. І сьогодні ввечері, перш ніж лягти спати, прочитайте ці пункти і запитайте себе: отож, Господи, перше, ось у цій сфері свого життя. Чи сильний я, чи сильний я в ній? А ось про цю господи, мене й питати не треба. А як щодо цієї, а ось цієї, тобто проведіть невеличкий огляд. Хто скаже, я не повинен цього робити? Не повинні але будете мудрими, якщо зробите так. Адже дивіться, ви дізнаєтеся, наскільки ви сильні, тільки виявивши свої слабкості. Якщо ви не знаєте своїх слабкостей, диявол обов'язково підловить вас. Хтось каже, ну цим мене ніяк не спокусити. Так мені не трапиться. Ви викликали на себе атаку. Бо сатана не буде, він не проігнорує таке вихваляння. Отже, слухайте уважно і розмірковуйте, коли я називатиму кожен пункт і питайте, як це стосується мого життя. Ну тож, почнімо. Перший пункт такий: Сильне життя це коли ми повірили в Ісуса Христа як у свого особистого Спасителя, тобто сильне життя починається з особистих взаємин з Ісусом Христом, як зі Спасителем та Господом життя, це перше і головне. Це нікуди не подіти, крім як на початок у основу. Ви повірили в Ісуса і можете згадати, що такий конкретний момент у вашому житті був. Можливо, ви не згадаєте день, тиждень чи навіть місяць, коли це сталося, але ви знаєте, можливо, ви й рік не згадаєте, але ви пам'ятаєте той факт, що певної миті ви віддали своє життя Христу і знаєте, що спасені. Це підстава і свідчення того, що ви маєте сильне життя. Друге, це те, що ви ведені Святим Духом Людина, яка має сильне життя, ведена Святим Духом. Коли Ісус спас вас, Він послав Святого Духа, щоб Він жив у вас. Чому Ісус дав нам його? З тієї простої причини, що Він знав, без нього ми не зможемо жити як треба. Саме тому Ісус казав учням, наразі ви ще не готові до виконання великого доручення. Ви будете готові, коли Святий Дух наповнить вас і зробить здатними зробити те, до чого я закликав. Істина в тому, що сильне життя це життя, наповнене Святим Духом. І ось навіщо? Щоб вести та спрямовувати нас, ми не можемо подивитися навколо, прочитавши газету, подивившись телевізор, дізнатися, як ухвалити рішення. Ми дізнаємося, як ухвалювати рішення, коли прийдемо до Бога, спитаємо його. А святий Дух, який живе в кожному віруючому, вестиме вас, даватиме вам здатність. Він покаже вам шляхи, якими йти та рішення, які ухвалювати у житті. він покаже вам наймудріші рішення. Мудрий чоловік слухатиме поради Святого Духа у своєму житті. Ось чому, коли Святий Дух промовляє, ви не можете сказати. О, ну це лише моє відчуття, і знаєте, я не буду. Бог каже ясно, не в голос, але він каже дуже ясно і часто сильніше, ніж голос, Адже він спрямовує ваше серце, ваше життя, ваш розум, вашу увагу на певну сферу життя, у якій ви маєте проблеми. Він намагається вам щось сказати. Людина, яка має сильне життя, слухає Святого Духа, який живе в ній. Третє. Ось який пріоритет є у сильному житті. Проведення, проведення часу в молитві на одинці з Богом. І це проведення часу в молитві на одинці з Богом. Точка контакту з Богом. Ви дивитеся довкола, ви читаєте те, друге і третє. Проте ваша точка контакту з Богом це той час, який ви проводите з ним у молитві. Люди кажуть, знаєте, я надто зайнятий, щоб молитися, так не можна, адже це неправильна розстановка пріоритетів у вашому житті. Найважливіше у вашому житті це взаємини з ним. Ваш зв'язок із всемогутнім Богом. адже з ним ви розмовляєте. До нього ви звертаєтеся зі своїми потребами. Сильна людина має сильне молитовне життя. я ніколи не зустрічав сильної людини, яка не мала б сильного молитовного життя. Можна, звичайно, прожити трохи молячись час від часу, але знаєте що? Тоді ви не станете сильним. Сильне життя це спілкування з Богом. Ви знаєте, як розмовляти з ним, ви знаєте, як слухати його, ви знаєте, як приносити свої потреби і біль і радість, і мир, і все інше йому. І це абсолютний пріоритет у вашому житті. Подумайте про те, чого ви навчаєте своїх дітей у житті. Якщо ви з ранніх років життя не навчаєте їх прикладом, молячись із ними, то послухайте мене, ви їх обманюєте. ви їх відкидаєте. Слухайте, Ви завдаєте їм великої шкоди в різних аспектах, які не усвідомлюєте. Вони виростуть з розумінням, що до всього мають доходити самі, що їм в усьому треба залежати від вас. Але ні, їм слід рости з вірою в серці, всемогутній Бог, їхній Бог. Вони знають, що таке молитва, і знають, хто такий Бог. Ви навчаєте їх щодня проводити час у молитві з Богом. Немає серед нас таких, хто надто зайнятий, щоб молитися. Якщо ви кажете Богові, що надто зайняті, щоб молитися, ось що він може зробити, може покласти вас на два тижні в лікарню, і ви пролежите цей час там. Ось тоді все, що ви зможете робити, це молитися. Тож іноді ми самі привертаємо до себе проблеми. Господи, я б молився, якби мав час, ну то Бог дасть вам час. Насправді час ви маєте. Адже той час, який ви маєте, дав вам Бог. Справа в тому, як ви розподіляєте свій час. Ви не зможете краще і навіть можна сказати, не витратити, а інвестувати свій час так, щоб це зробило вас сильнішими тижнями щодня, молячись і розмовляючи з Богом. І послухайте, молитися це звичка, але не лише звичка, а й щоденна дисципліна у вашому житті. Бог понад усе решту, і це дуже важливо для сильного життя. Далі, звісно, сильне життя будується на вченні Божого Слова та його застосуванні. Одна справа чути, а інша застосовувати. Ось ви приходите недільного ранку робити нотатки. А що ви з ними потім робите? Адже важливе застосування. І ось я думаю про те, як багато людей ходять до церкви щотижня, щомісяця, щороку, але ніколи не носять із собою біблію і не роблять записів. Вони не зможуть вам переказати, що казав пастор, і за багато років вони нічого не можуть вам сказати. Чому? Бо почули, але не застосували. А ми маємо застосувати. Подумайте про всі звуки, які ви чуєте в даний конкретний день. телебачення, радіо, дорожній рух, мова людей, ще щось. Але звук Божого Слова та звук Божого голосу це найважливіший звук. І ми з вами не можемо робити нічого важливішого, ніж насичуватися Божим Словом. Якщо ви покажете мені людину із сильним життям, і я порозмовляю з нею протягом певного часу, то вона скаже мені місце писання, яке Бог поклав їй на серце. Всім, хто проходив через труднощі та випробування, приходили тексти, ті, які Бог клав нам на серце, щоб провести нас через важкі часи. Але якщо ви не читаєте Біблію, жодне місце святого Писання вам не приходить. Ви скажете ось якесь місце, десь у Біблії воно звучить приблизно так. Знаєте, що так не працює? Хто час від часу каже? Чому ви постійно підіймаєте цю Біблію? Бо в цьому суть. Справа не в моїй думці, справа ось у чому. Святий Бог створив нас. І Він має волю, мету та план для нашого життя. І ми після смерті постанемо перед Ним, і Він покличе нас на суд. Вся справа в ньому, у його взаєминах із нами, та нашим місцем у житті. Тому ми підіймаємо Біблію. Ви приходите до церкви, щоб одержати навчання у Божому Слові, а не для того, щоб заспокоїти своє сумління. Але саме це дехто й робить. Постійно людина, яка має сильне життя, постійно слухається Бога. Це її звичка, і вона завжди намагається всі наслідки віддавати йому. Іноді ми цього не робимо. Ось чому я сказав: намагаємося. Якщо ви маєте звичку слухати Бога, подумайте, ви послідовник Ісуса Христа. І не можете не слухатися Бога. Послух Богові має бути нормою вашого життя. Чому? Бо це те, хто ми є, а сильне життя це життя побудоване на послуху істині Божого Слова. Далі, звісно, один з аспектів сильного життя це те, що ми бачимо Господа Ісуса Христа силою свого життя. Подумайте про це. Павло сказав: Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Апостол у в'язниці він побитий, прикутий ланцюгом. Він ув'язнений тощо, але знаєте що? Його основа була такою сильною, що, хоч би що з ним робили, це ніколи не розхолоджувало його. Вони не змусили його здатися. Вони робили все, щоб зупинити його, аж до спробу бити тощо, але марно. Чому? Бо Павло був сильним. Він був сильним у Божому Слові. Він був сильним у взаєминах з Богом. Він був сильним у слухняності Богові, і у своєму серці він знав. Сила його життя була не в його тілі, а в його взаєминах з Ісусом Христом. ось де наша сила у взаєминах. Ну а всі ці речі частина цих взаємин. Тож поставте собі запитання: а наскільки сильне ваше життя? Наскільки воно сильне? Наприклад, ви встаєте вранці і плануєте, я зроблю те, друге і третє. Але як часто ви підвівшись, скажете, отже, дякую тобі за те, що ти моя сила в цьому дні? Якщо у вас важка робота, чи кажете ви Богові, Господи, сьогодні мені необхідна твоя сила, щоб зробити це. Я навіть і не знаю. Я не знаю, як мені зробити те, що необхідно. Ти моя сила. Також що ви зробили? Ви запросили Господа Бога у своє життя. Що він через Святого Духа підбадьорив вас, зміцнив і дав вам здатність, і ви не опустите руки, адже з Богом ви зможете виконати все, що Бог доручив вам виконати. Далі, звісно, прояв любові та турботи до інших людей. Якщо ви не можете проявляти любов та турботу до інших людей, ви не сильні. Якщо ви не можете любити, ви не сильні. Любов це один з основних. Послухайте. Коли Павло описує плоди Святого Духа, з чого він починає? Любов, радість, мир починає з любові. Люблячи когось, ви віддаєте комусь щось від себе. Ви можете віддавати речі або служіння тобто, любити когось означає бути відкритим для людей, підбадьорювати та надихати їх. Людина, яка справді любить, підбадьорює інших. людина, яка справді любить, впливає на людей навколо себе. Тож запитайте себе, чи знають люди вас, чи думають вони про вас як про людину, яка любить, чи як про когось, хто постійно нарікає? Кому з вас подобається бути поряд із тим, хто нарікає? Нікому. Деякі люди нарікають на все. Хай би що сталося, вони знаходять на що нарікати. Побожні люди, сильні люди постійно знаходять щось добре, гарне, а не те, на що нарікати. Любити це дуже важливо. Далі, звісно, Людина, яка має сильне життя, любить. І, любить, і вона любить, і вона любить, живе, і вона служить Богові своїми духовними дарами. Духовний дар це може бути дар служіння, дар давання або дар умовляння. У посланні до Римля написано сім основних духовних дарів коли ви дізнаєтеся, який ваш духовний дар це принесе вам радість, адже коли ви почнете діяти в ньому, то те, що раніше задавало вам болю, вже не завдаватиме його. Ви просто скажете, а ось воно як. Отже, дізнавшись про свій духовний дар, людина стає сильною. Ви будете працювати на основі зовсім іншого ресурсу. духовний дар це Божий дар, який робить вас здатними досягати неймовірних результатів у певній сфері життя. А ось, коли ви намагаєтеся робити те, для чого ви дару не маєте. Це важко. Я вам просто кажу: коли ви маєте духовний дар, ви маєте відчуття внутрішньої сили. Кожен має один дар або більше. Внутрішня сила зміцнює вас із середини, і ви зможете краще робити все, що робите. Також, звісно, треба швидко прощати. Сильна людина швидко прощає. Навіщо вам заважати собі? Не тримайте за образу, не тримайте за непрощення. Ви скажете, але як це стосується сильного життя, я вам скажу, що робить непрощення. Якщо ви маєте дух непрощення, то це впливатиме на вас і на ваше тіло. Якщо ви маєте непрощення, якщо ви маєте образу, якщо ви маєте ненависть. Ці почуття впливають на вашу особистість, та й усе, що впливає на ваші емоції, впливає також на ваше тіло. Адже не можна відокремити дух від емоцій та фізичного тіла. Все це складає єдине ціле. Це не лише духовне. Чинити так це спочатку духовне, але потім стає фізичним. Ваші думки та відчуття визначають все у світі. І сильна людина обережна у своїх взаєминах із людьми. Тож прощати треба швидко. Тож, дозвольте, я поставлю вам запитання, яка користь людині тримати образу, не пробачати, тримати ненависть та ворожість? людина все це утримує в собі. Яка з цього користь? Жодної. А яка шкода вам? Багато шкоди. Це перешкоджає вашим взаєминам із Богом. Ви спитаєте, хочете сказати, що якщо у мене не гаразди у взаєминах із кимось, то із Богом у них не гаразд? Саме так. І ось що ще відбувається. Коли ви утримуєте у собі ці емоції, це перешкоджає не лише вашим взаєминам з Господом, а й усім аспектом вашого ходіння з ним. І це вплине на ваше тіло. Знаєте, де вони через деякий час відображаються? У людей з такими емоціями певного часу. Ось тут. Ви спостерігаєте їх, і виявляється ось тут. Вони вже діяли всередині, але перш за все проявляються зовні. Намір Бога, щоб ми були побожними і ходили перед Ним у святості, адже Він зробив нас такими. І знаєте що? Неважливо. Навіть якщо мільйон людей скажуть вам, що це неправильно, нехай кажуть найважливіше, чого навчає Боже Слово. Якщо ви подумаєте про святого люблячого Бога, який прощає, ви скажете: іноді я маю таку проблему. Я мав такий час у житті, коли була проблема непрощення, і я раз і назавжди усвідомив, як її розв'язати. Сталося зі мною щось, що мене кривдило. І я казав, що ж, господи, ти розумієш, як це? І ви кажете йому все решту, чого він не слухає. І ось Господь промовив до мене пам'ятаєш хрест? кажу так. Скільки разів я прощав тобі? Багато разів. Чи мав я щось проти тебе? Ні. То чи маєш ти право тримати щось проти когось? Коли я пробачив тобі все, що ти колись зробив і вже пробачив усе, що ти колись зробиш? І це зцілило мене. І має сілити кожного. Коли ви маєте непрощення та образу на когось, просто погляньте на хрест. Його простягнені руки та пролита кров розв'язали проблему всіх наших гріхів, усіх наших помилок, всього нашого болю та всіх наших тягарів. Людина із сильним життям пробачає легко й швидко, і далі, звичайно, внутрішній мир. Людина з сильним життям матиме внутрішній мир. Чому? Бо її взаємини з Богом впорядковані, взаємини з іншими впорядковані. І ось, коли у ваше життя приходять труднощі, негаразди, біль. Що відбувається? Попри все це, ви маєте мир. І ось що мені згадується щось ви пам'ятаєте завжди, не забувайте. Я згадую момент, коли я почув найгіршу звістку з усіх, які я міг почути як пастор, Найгіршу. Мені зателефонували. Але коли я поклав слухавку. Мене переповнило чудове відчуття миру. Пам'ятаю, як я сказав: Боже, ти провів мене через інші бурі, проведеш і через цю. Адже Бог вірний. Адже Бог вірний. Він дотримується слова хай би що ми робили. Усі ці чинники приносять силу в наше життя. Тому, коли настануть бурі, ми не похитнемося, не опустимо руки, не здамося, і звісно ж, послухайте приналежність, приналежність до церкви, яка навчає Біблії. Я не буду радити вам, до якої церкви ходити, але можу сказати так: якщо ви хочете жити християнським життям, то маєте знати, у чому суть християнського життя. Якщо ви хочете жити побожним життям і йти за Господом Ісусом Христом, ви маєте бути навчені. Послухайте, Бог постійно навчає мене. Я навчаюся протягом усього життя. Я не прагну скласти проповідь. Я звертаюся до Бога і прошу його промовити до мого серця, навчити чогось нового, діяти в моєму житті. Якщо ви приходите до церкви. Сидите там 20-30 хвилин або годину, і ніхто навіть не розгортає Біблію, ви не в тій церкві, Можливо, вам це не сподобається, але дозвольте мені поставити вам запитання: навіщо ви витрачаєте годину в церкві, де не зважають на Боже Слово? Адже в ньому суть церкви. У церкві поклоняються Богові. А через що я вклоняюся? Через Боже Слово. Дуже важливо, щоб ви належали до церкви, де навчають Божого Слова, щоб ви могли зростати у своєму новому житті, могли бути сильними та плідними для Божого царства. Я не буду говорити вам, що вам робити з вашою церквою, тільки спитаю вас, для чого ви витрачаєте годину на церкву, у якій не проповідують Євангелія, де не кажуть про якості та характеристики всемогутнього Бога, де Ісус цілком ігнорується. У чому ж справа? Я до такої церкви не ходив би, я не ходив би до церкви, де не навчають Божого Слова. Бо це що? Це наш час поклоніння Богові. А що допомагає мені поклонятися йому, знання істини про нього? А звідки я дізнаюся цю істину, із самостійного читання, і від тих, хто був переді мною, і вони навчають мене істин, яких навчилися самі? Важливо, щоб бути сильною людиною, вам необхідне джерело, з якого ви постійно будете зміцнюватися. Останнє, що я скажу, це те, що життя, про яке ми кажемо, впливатиме на життя інших. Ви будете впливати на інших людей. сильне життя завжди впливає на інших. Тож я закликаю вас. Чи ви дивилися по телебаченню, чи слухали тут? Візьміть цей перелік, і ви скажете, а що? Все це стосується мене? Я дійшов висновку, що всі пункти мене стосуються, і я хочу, щоб усе перераховане було в моєму житті. Коли я, наприклад, хочу щось згадати, або хочу піти, піти, зробити певні речі. Я тоді записую їх, кладу поруч із ліжком, кладу на стіл, тобто я читаю ці пункти знову, знову і знову, бо не хочу забути пропустити їх. А якщо ви просто візьмете перелік і, вклавши в Біблію, скажете Ну, нехай полежить ні, ні, ні. Ідея в тому, щоб з паперу перекласти все сказане у своє серце та своє життя. Якщо ви поставитеся серйозно, то будете зберігати написане біля себе, будете читати і говорити, Боже, а чого бракує в моєму житті? І ось він показує вам передусім, ти не слухняний мені, або ж по перше, ти не проводиш часу молитві. Тобто, якщо ви хочете сильного життя, до речі, запитаю: а хто з вас хоче слабкого життя? Такого життя ніхто не хоче. Я щойно поділився з вами чинниками, які роблять життя сильним. Я молюся, щоб Бог закарбував їх у вашому серці та у вашій повсякденній діяльності. Амінь. Отже, цього ранку ми дякуємо тобі за те, що ти такий добрий до нас. Ти такий добрий до нас. Іноді ми навіть у найкращих зусиллях вагаємося. Ти ж завжди готовий підтримати нас у тому, щоб ми йшли далі і надалі зростали на твою подобу. Ти сказав, що призначив нам перетворитися на твій образ. Я молюся, щоб ти відобразив ці істини в житті кожного і щоб кожна людина була досить мудрою, щоб поглянути на себе у того, що таке сильне життя, і вирішила віддавати тобі найкраще в ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви були благословенні сьогоднішньою передачею, будь ласка, зайдіть на наш сайт intouch.org. Дотик. По всьому світу ми приводимо людей до зростаючих взаємин з Ісусом Христом, які посилюють місцеву церкву. Ця програма профінансована служінням доти і стала можливою завдяки Божій благодаті та вашим вірним молитвам та пожертвам.